Реформа шкільного харчування повернулася. Про якість обідів у шкільних їдальнях говорили ще до початку повномасштабного вторгнення. Тоді програму запустили, але через війну так і не реалізували повністю. Тепер реформу вирішили відновити. Вона передбачає ремонт шкільних їдалень, заміну харчоблоків, якісне харчування для школярів. Її мета – сформувати здорові харчові звички як у дітей, так і у дорослих, популяризувати ідею здорового харчування серед українців.
Наші діти вчаться, а вчителі навчають. В щоденній небезпеці створюють перспективу для всіх нас і для країни. Це справжній героїзм. Це знає кожен, хто має в родині школяра. Отже, наше завдання – підтримати цю відвойовану освіту, як тільки можна.
Реформа шкільного харчування – одна з найменш централізованих процесів, які тільки можуть бути в державі. Тому що все, що б ми не хотіли реалізувати, все, що б ми не змінювали, вигадували, придумували, вам презентували, реалізовувати вам її на місцях.